Чотири нові котельні за 4 місяці. Такими темпами старі котельні на нові сучасні замінюють у районах. Це завдання влади, каже голова ОДА Микола Полійчук, аби в умовах економічної скрути досягнути максимального ефекту.
Те, що ми будемо економити до 40% коштів оплату, це факт. І будемо десь в два рази менше споживати газу. Це наше завдання, тому що бюджет розраховується на одну особу, на одне ліжко, на одного учня, на одного хворого. А якщо ми зробимо економію, бюджет залишиться той самий. Тих 30 чи 40% зекономлених коштів ми направляємо вже на другий об'єкт. І за 2-3 роки ми маємо достатньо коштів, щоб поновлювати матеріальну базу, купляти обладнання, ліжка, а потім, відповідно, і підвищувати заробітну плату людям за 3-4 роки.
У Заболотові нову котельню встановили в лікарні. Котли, якими обігрівалися раніше, давали температуру не більше 16 градусів. Вклавши майже 600 тисяч гривень, проблему вирішили на майбутні 20 років.
Ці дають значно кращий ефект. Ви подивіться, якщо у нього на виході виходить звідси температура зараз 60, то виходить майже 58. У нас 3 градуси тільки втрачається, а там втрачалося 25-30. Але ми поміняли не тільки це, ми поміняли схему всю, траси, поміняли. Це великий зроблений об'єм робіт.
І ще одна новинка. Вночі лікарню обігріватимуть електрокотли. Усе обладнання вітчизняного виробництва. Кажуть, окупиться капіталовкладення за один опалювальний сезон. У Снятинській лікарні котельню здадуть 20 грудня. Температура на виході буде 115 градусів. Споживання газу 60 тисяч кубів на місяць замість 200. Наразі робітники переймаються одним, аби до нового року з ними розрахувалися. Голова ОДА Микола Полійчук запевняє, з проплатами проблем не буде. Усі кошти за котельню, а це 690 тисяч гривень, виконавці робіт отримують наприкінці грудня.